Ветерани – непроста і важлива тема сьогодення. Втрата наших воїнів залишає глибокий слід у серцях їх рідних і не тільки. Право на отримання статусу члена сім'ї загиблого захисника чи захисниці України допомагає отримати відповідні підтримку та пільги сім'ям полеглих героїв. Привіт! Ви на каналі Дніпро Соціальний, офіційному каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Олексій, і у цьому відео ми з вами поговоримо про встановлення статусу та видачу посвідчення член сім'ї загиблого померлого захисника чи захисниці України. Порядок отримання статусу затверджений постановою Кабінету міністрів України від двадцять третього вересня дві тисячі п'ятнадцятого року, номер сімсот сорок. Ознайомитись із порядком можна за посиланням в описі до цього відео. Хто має право на отримання статусу член сім'ї загиблого, померлого захисника чи захисниці України? Такий статус можуть отримати утриманці загиблого, померлого або зниклого безвісти, батьки загиблого, померлого, дружина, чоловік загиблого, померлого, які не одружилися вдруге, діти, які не мають і не мали своїх сімей, діти, які мають свої сім'ї, але стали особами з інвалідністю до досягнення повноліття, діти, обоє з батьків яких загинули або зникли безвісти. Це право також поширюється на члени сімей, осіб, які добровільно забезпечували, залучалися до забезпечення проведення антитерористичної операції, здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації, осіб, які перебували у складі добровольчих формувань, що були утворені або самоорганізувалися для захисту незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України, військовослужбовців, резервістів, військовозобов'язаних, добровольців сил територіальної оборони, Збройних сил, Національної гвардії та інших військових та правоохоронних органів, працівників підприємств, установ і організацій, які залучалися до забезпечення проведення антитерористичної операції, заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації, осіб, які загинули, пропали безвісти, померли внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання, одержаних під час безпосередньої участі у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. Осіб, які загинули, пропали безвісти, померли внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання, одержаних під час забезпечення проведення антитерористичної операції, здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримуванні збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганській областях оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України, перебуваючи безпосередньо в районах та у період здійснення зазначених заходів. Повний перелік осіб, яким надається статус члена сім'ї загиблого захисника чи захисниці України, можна переглянути у пунктах два шість статті десять один Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. А ознайомитись зі статтею можна за посиланням в описі до цього відео. Як отримати статус? Для одержання статусу член сім'ї загиблого, померлого захисника чи захисниці України необхідно звернутися до управління соціального захисту населення за місцем реєстрації. Контакти управлінь у місті Дніпрі ми залишили за посиланням в описі до цього відео. Для одержання статусу необхідно подати заяву, документи про безпосередню участь особи, яка захищала незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України і брала безпосередню участь в антитерористичній операції, забезпеченні її проведення, у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримуванні збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганських областях, забезпеченні їх здійснення, перебуваючи безпосередньо в районах та у період здійснення зазначених заходів, і загинула або пропала безвісти, або померла внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання, одержаних під час безпосередньої участі, перебуваючи безпосередньо в районах та у період здійснення зазначених заходів. Довідка про безпосередню участь особи у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. За формою згідно з додатком один. Посилання на цю форму також є в описі до цього відео. Довідку про безпосередню участь особи у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. Свідоцтво про смерть, повідомлення про загибель. Постанова штатної військово-лікарської комісії. Копія паспорта заявника. Копія реєстраційного номера облікової картки платника податків. Фотографія заявника розміром три на чотири. Дітям загиблого померлого свідоцтво про народження заявника. Батькам загиблого померлого свідоцтво про народження померлого загиблого. Для дружини або чоловіка загиблого померлого свідоцтво про одруження. Довідка про наявність або відсутність судимості, довідка про склад сім'ї або зареєстрованих у житловому приміщенні будинку осіб для дітей померлого, які не мають і не мали своїх сімей. Довідка МСЕК для дітей загиблого померлого, яким встановили інвалідність до досягнення повноліття. Відомості про призначення пенсії в разі втрати годувальника, у разі подання заяви утриманцем. Як видається посвідчення? Посвідчення видається членам сімей загиблих померлих захисників і захисниць України або за їхнім дорученням рідним чи іншим особам, про що вони розписуються у відповідних документах. Зверніть увагу, на дітей до чотирнадцяти років видається довідка матері дитини або іншому повнолітньому члену сім'ї загиблої особи, або опікуну за задекларованим, зареєстрованим місцем проживання або перебування, або за адресою фактичного місця проживання для внутрішньо переміщених осіб.
Посвідчення видаються після досягнення чотирнадцятирічного віку. Після досягнення вісімнадцяти років у посвідчення вклеюється новий бланк, який продовжує строк дії посвідчення на наступний рік. Якщо особа не може отримати посвідчення самостійно, вона має право уповноважити на це іншу особу, оформивши нотаріальну довіреність. Більше корисної інформації та новин соціальної сфери міста у нашому телеграм-каналі. Скануйте ку ар-код на екрані та долучайтесь, щоб не пропустити важливе. У яких випадках можуть відмовити у наданні посвідчення? Посвідчення не надається у випадку, якщо заявник не належить до членів сімей загиблих померлих, захисників чи захисниць України, наявності обвинувального вироку суду, який набрав законної сили за вчинення заявником умисного тяжкого або особливо тяжкого злочину проти основ національної безпеки України або проти встановленого порядку несення військової служби, або проти миру, безпеки людства та міжнародного порядку, виявлення підробок у поданих документах, коли причина смерті внаслідок поранення особи, яка загинула або пропала безвісти, або померла, не відповідає вимогам закону, подання неправдивих відомостей, наявності обвинувального вироку суду, який набрав законної сили за вчинення особи, яка загинула або пропала безвісти, або померла умисного тяжкого або особливо тяжкого злочину під час участі в антитерористичній операції, забезпечення її проведення, здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації в Донецькій та Луганській областях, забезпечення їх здійснення під час безпосередньої участі у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України, відсутності необхідних документів. Якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми із задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соцмережі, і ми розповімо вам про усі послуги департаменту.